Ранок. Ти прокидаєшся від запаху свіжої кави. Йдеш на кухню і кладеш шматок хліба у тостер. Натискаєш важіль донизу, чуєш знайоме клацання. За хвилину почуєш характерне випліскування нагорі. Тостер стоїть на твоїй кухні роками. Він невеликий, металевий, звичайний. Здається, найпростішою технікою у домі. Що може бути небезпечного у пристрої для смаження хліба? Але подумай про це. Всередині цієї металевої коробки температура досягає трьохсот градусів. Там розжарені спіралі червоніють у темряві. Там крихти хліба падають на дно і обвуглюються місяць за місяцем. Тостер може вбити тебе за секунду, може підпалити твій дім, поки ти спиш, може вдарити струмом так, що серце зупиниться миттєво, або просто отруїти тебе повільно, день за днем, невидимими речовинами. А тепер згадай, коли ти востаннє чистив тостер всередині, коли перевіряв провід на пошкодження, коли дивився, що там накопичилося на дні за всі ці роки. Якщо ти ще не підписаний на канал Речі-Вбивці, підпишись прямо зараз, постав лайк цьому відео, бо те, що ти дізнаєшся далі, змусить тебе по-іншому подивитися на цей простий пристрій. Сьогодні я розповім тобі правду про тостери, ту правду, про яку не пишуть в інструкціях, про те, як щоранку ти ризикуєш своїм життям заради хрумкого тосту. Почнемо з найочевиднішої небезпеки. Тостер працює від електрики. Всередині нього струм розігріває металеві спіралі до температури вище трьохсот градусів. Це температура, при якій плавиться свинець. Ми думали, що це безпечно, адже тостер спроєктований так, щоб ти не торкався спіралей. Але тепер уяви таку ситуацію. Твій тост застряг всередині. Він обвуглився і не виштовхується нагору. Ти
Береш виделку
або ніж, намагаєшся витягти хліб. Металевий прилад торкається розжареної спіралі, струм біжить через метал прямо у твою руку. двісті двадцять вольт проходять через твоє тіло за мить. М'язи скорочуються так сильно, що ти не можеш відпустити виделку. Серце збивається з ритму. Ти падаєш. У дві тисячі вісімнадцятому році у Великій Британії чоловік загинув саме так. Він намагався дістати застряглий тост ножем. Тостер був увімкнений у розетку. Удар струму зупинив його серце за секунди. Дружина знайшла його на підлозі кухні. Це не поодинокий випадок. Щороку у світі фіксують десятки смертей від ударів струмом через тостери. Особливо часто це трапляється з дітьми та підлітками.
А що якщо ти робиш те саме, але тостер вимкнений з розетки? Здається, безпечно, але всередині можуть залишатися залишки електричного заряду, особливо у старих моделях з конденсаторами. Але електрика – це тільки початок. Тепер поговоримо про вогонь. Кожного разу, коли ти смажиш хліб, крихти падають на дно тостера. Вони накопичуються там тижнями, місяцями, роками, стають все темнішими, все більш обвугленими. Ці крихти – майже чистий вуглець. Вони надзвичайно легко займаються. Одна іскра, один перегрів спіралі, і все, що накопичилося на дні, спалахує. Температура всередині миттєво стрибає до п'ятисот градусів, полум'я вириває назовні через щілини, пластикові деталі починають плавитися, запах горілого пластику наповнює кухню. У дві тисячі двадцять першому році у Канаді родина ледь не згоріла через тостер. Вони пішли на другий поверх на п'ять хвилин, залишили тостер увімкненим. Крихти на дні загорілися, вогонь перекинувся на дерев'яну стільницю. Просто вивертай піддон тостера і вичищай крихти раз на тиждень. Це займає тридцять секунд. Цього вистачить, щоб уникнути пожежі. І саме тут починається найцікавіше. Бо найбільша небезпека тостера не у вогні і не в електриці. Це те, що ти не бачиш. Те, що вдихаєш кожного ранку разом із запахом підсмаженого хліба. Коли хліб нагрівається вище ста двадцяти градусів, відбувається хімічна реакція. Вона називається реакція Майяра. Саме вона дає тостам золотистий колір і смак. Але при температурі вище ста вісімдесяти градусів утворюється інша речовина. Вона називається акриламід. Це канцерогенна сполука, вона може викликати рак. Чим темніший твій тост, тим більше акриламіду він містить. Чорні обвуглені частини – це концентрація цієї отрути. І ти з'їдаєш це кожного ранку. Дослідження шведських учених у дві тисячі другому році вперше виявило акриламід у хлібі. Вони перевірили сотні зразків тостів різного ступеня підсмаження. У найтемніших концентрація була в десять разів вищою. А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях, цікаво, скільки людей знали цей факт. Але це ще не все. Тостер виділяє у повітря ще одну речовину. Вона називається фуран. Це леткий токсин, що утворюється при термічній обробці їжі. Коли ти стоїш над тостером і чекаєш на свій хліб, ти вдихаєш цей фуран. Він дратує дихальні шляхи, накопичується в печінці. При регулярному впливі може викликати серйозні захворювання. Запах підсмаженого хліба здається таким затишним, таким домашнім. Але насправді це запах хімічних сполук, що руйнують твоє здоров'я крок за кроком.
Тепер подумай про те, як часто ти смажиш тости. Кожен ранок? Кілька разів на день? Скільки років ти робиш це щодня? Це називається кумулятивний ефект. Маленькі дози токсинів накопичуються у твоєму організмі роками. І одного дня лікар каже тобі діагноз, якого ти не очікував. Історія одного чоловіка зі Сполучених Штатів змусила мене переглянути своє ставлення до тостерів. Його звали Майкл. Йому було сорок два роки, він жив у звичайному будинку в Орегоні. Майкл любив тости. Кожного ранку він смажив собі по два шматки на сніданок, любив їх темними, майже обвугленими, казав, що так смачніше. Така була його щоденна традиція протягом п'ятнадцяти років. Одного ранку Майкл прокинувся від запаху диму, він побіг на кухню. Тостер палав відкритим полум'ям. Вогонь уже перекинувся на штори. Кухня була в диму. Він швидко загасив пожежу, але коли підняв тостер, побачив щось жахливе. Дно було повністю заповнене обвугленими крихтами, товстим шаром у кілька сантиметрів, наче чорне каміння. Майкл ніколи не чистив свій тостер. Він навіть не знав, що там є піддон, який виймається. п'ятнадцять років крихти просто накопичувалися всередині, перетворилися на вогненебезпечну масу. Він зрозумів, наскільки близько був до справжньої катастрофи. Якби він не прокинувся вчасно, вогонь міг знищити весь будинок, разом з ним і його родиною. Але це був не кінець історії. Через кілька місяців Майкл почав відчувати дивні симптоми: постійний кашель, задишка, біль у грудях. Лікарі провели обстеження, виявилося, що його легені серйозно пошкоджені, хронічне запалення, слід від тривалого вдихання токсичних речовин. Лікарі запитали, чи працював він на виробництві, чи контактував з хімікатами. Майкл сказав, що ні. Але потім згадав про свою звичку.
п'ятнадцять років щоденних тостів. Завжди темних, завжди з тим самим запахом горілого.
Аналіз показав підвищений рівень акриламіду в його організмі. Печінка працювала на межі. Легені мали незворотні зміни. Все це від звичайного тостера. Дослідження британських учених показало шокуючу статистику. Звичайний тостер під час роботи виділяє частинки у повітря. Ці частинки дрібніші за дим сигарети. Вони проникають глибоко в легені. У деяких випадках концентрація цих частинок перевищує допустимі норми у вісім разів. Уяви собі, ти смажиш тост на кухні, а забруднення повітря стає як на жвавій автостраді. А тепер подумай про це. Скільки разів ти стояв над тостером і чекав, дихав цим повітрям, вдихав ці частинки.
День за днем, рік за роком. Було щось подібне у тебе вдома? Напиши в коментарях. Але найстрашніше не в цьому. Найстрашніше в тому, наскільки ми безпечні речі сприймаємо як абсолютно нешкідливі. Тостер стоїть на кухні. Він маленький, він простий. Що може статися? А потім читаєш новини. У Німеччині тостер підпалив будинок. Загинули троє людей. В Австралії дитина отримала опіки третього ступеня. У Франції жінка померла від удару струмом. Статистика американських пожежників показує цифри. Щороку тостери стають причиною понад дев'ятисот пожеж лише в США. Від цих пожеж гинуть десятки людей, сотні отримують опіки і травми. Ти ставиш хліб у тостер і йдеш у ванну. Або відповідаєш на дзвінок. Або просто відвертаєшся на хвилину. А тостер перегрівається. Спіраль торкається хліба. Він займається. За тридцять секунд вогонь виривається назовні. За хвилину горить вся кухня. За дві хвилини дим заповнює квартиру. Ти навіть не встигаєш
зрозуміти, що сталося. Відтоді я дивлюсь на цю річ зовсім інакше. Тостер більше не здається мені безневинним помічником. Це маленька бомба сповільненої дії, яка чекає одну помилку, один момент неуважності. Підпишись на канал Речі-Вбивці і постав лайк цьому відео, бо попереду ще багато речей, які здаються безпечними, але насправді можуть забрати твоє життя за мить. Пам'ятаєш початок цього відео? Звичайний ранок. Ти кладеш хліб у тостер і чекаєш на хрумкий тост. Здавалося, що це найпростіша річ на твоїй кухні. Але тепер ти знаєш правду. Ця маленька металева коробка не така безневинна, як здається. Вона приховує небезпеку в кожному своєму елементі. Розжарені спіралі, що можуть вдарити струмом до смерті. Крихти, що накопичуються роками і чекають іскри для пожежі. Хімічні речовини, що отруюють тебе щоранку разом із запахом тостів. Тостер став символом нашого сучасного життя. Ми хочемо все швидко, ми хочемо все зручно. Ми довіряємо технологіям. Думаємо, що вони роблять наше життя безпечнішим, але насправді ми забуваємо про ціну цієї зручності, про те, що кожен пристрій потребує поваги, потребує уваги, потребує правильного використання. І коли ми забуваємо про це, техніка нагадує нам, іноді через пожежу посеред ночі, іноді через удар струмом на кухні, іноді через діагноз лікаря, через роки щоденного використання. Як часто ти про це задумувався?
Як часто ти думав, що звичайний тостер може бути небезпечним, що він може вбити так само легко, як і нагодувати? Речі навколо нас не добрі і не злі. Вони просто існують і виконують свою функцію. Але кожна з них має темну сторону, сторону, про яку не пишуть у рекламі. А тепер подивись на свій тостер. Чи впевнений ти, що він безпечний? Коли ти востаннє чистив його всередині? Коли перевіряв провід? Коли задумувався про те, чим дихаєш під час смаження? Можливо, саме зараз на його дні лежить шар обвуглених крихт. Можливо, завтра вранці він перегріється і спалахне. Можливо, ти вже вдихнув достатньо токсинів, щоб через роки це дало про себе знати. Це не має бути страшилкою, це має бути нагадуванням, що навіть найпростіші речі заслуговують на твою увагу, на твою обережність, на твоє розуміння ризику. Підпишись на канал Речі-Вбивці, постав лайк цьому відео і напиши в коментарях, про яку річ розповісти наступною. Можливо, твоя ідея врятує чиєсь життя, бо знання – це єдине, що стоїть між тобою і небезпекою. Знання про те, що тебе оточує, про те, чому ти довіряєш, про речі-вбивці у твоєму власному домі.